Ну і після трагічної історії на зіплайні взялися перевіряти і решту атракціонів столиці та колесо огляду на Подолі. Зараз на черзі його перевіряють на безпечність. І про це пише Укрінформ із посиланням на прес-секретарку столичної прокуратури Ірину Винокурову. Поліція запросила до атракціону дозвільні документи і про результати перевірки обіцяють повідомити згодом.
Ну і, до речі, після трагедії на канатці закрили роуп-джампінг із пішохідного мосту. На своїй інстаграм-сторінці команда заявила, що стрибки тимчасово призупинили. А водночас додали, що щодня перевіряли справність та знос спорядження. Перед тим, як розпочати роботу, інструктор здійснював кілька тестових стрибків для перевірки надійності. Про відновлення робіт обіцяють повідомити додатково. Цей атракціон працював у Києві ще з дві тисячі восьмого року. Ну і трос канатної дороги обірвався двадцять першого липня. Ми нагадаємо, за даними слідства, на атракціоні перебували два брати. Старший доїхав до кінця, молодший впав у воду. Йому було двадцять років. Хлопця шукали сім годин в день трагедії. Вночі пошуки припинили і відновили їх вже наступного ранку. Тіло загиблого знайшли в тридцяти метрах від берегу. Кримінальне провадження відкрили за двома статтями. Це порушення правил безпеки та службова недбалість, що спричинила загибель людини. Винуватцям загрожує до восьми років позбавлення волі.